Добрий день, шановне товариство. двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, лайкаємо. Ось і закінчив вчора викопку саджанців зі своєї шкілки. Посортував їх. І поки що отак зберігаю. Шкілка дозріла, лоза повізрівала, листя вдарило морозцем, прив'яло. Так що дуже добрі саджанці получилися. Рання посадка і рання викопка може мати такі негативні наслідки, як відкриття бруньки. Тут же її не буде, так що спішити з викопкою і посадкою не варто. Маю саджанці для друзів, для замовлень і трішки на реалізацію. Шкілка невелика, але маємо те, що маємо. Всім всього найкращого, міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення.